Перше, чи дійсно всі, хто тут зараз за столом, сприймають цей рахунок, який був виставлений «Газпромом», як відповідь на підписання контракту з «Шелом»? Хто хоче першим сказати? Давайте ви.
Ну, в першу чергу, звичайно, 7 мільярдів, які виставлені, це свідчення двох речей. Перше – це недолугої політики діючої влади, яка в свій час не оспарювала підписані контракти, які визнавалися більшістю такими, які незручні, які були підписані під тиском.
Угу.
І друге – це те, що Росія таким чином намагається загнати Україну в Митний союз.
Угу. Угу. Чи ви взагалі, окрім депутатських запитів, лозунгів, ефірів, ви взагалі будете робити щось там, розслідувати, виділити якусь групу депутатів, які будуть їздити за кордон, не тільки справи Юлії Тимошенко розглядати, так, а пред'явити людям тих людей, на користь яких буде працювати ці компанії?
Ну, я від фракції «Удар» в Верховній Раді хочу сказати про що.
Так.
Стосовно угоди, яка відбулася з Шелом, сьогодні для нас стоїть два завдання, які повинні ми зробити, і ми будемо робити від фракції «Удар».
Угу.
По-перше, це з'ясувати, які саме дійсно документи підписані українською стороною, для того, щоб зробити їх аналіз і розуміти дійсно, що віддали, що отримають натомість і як...
Угу. Але ж головне питання дійсно, кому будуть йти це прибуток цей від...
Це все залежить від того, наскільки складена угода, тому що ми ж розуміємо з вами, незалежно від того, хто є співвласником, і здогадуємося, що співвласником ніхто далекий від влади сьогодні в Україні бути просто не може апріорі, але ми повинні спочатку подивитися угоду і з нею працювати. Це з одного боку. З іншого боку, треба не забувати і не розраховувати на Shell з точки зору захисту екології людей, які живуть в Харківській, в Донецькій області. І це наступний напрямок, який «Удар» буде відпрацьовувати для того, щоб захистити і змусити владу забезпечити екологічну безпеку.
Дякую вам.